Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Це відео я присвячую випускникам шкіл міста Сокиряни 2023 року. Відео спеціально для них. Яка була головна традиція випускників сокирянських шкіл? В добрі старі часи. Правильно, зустрічати зорю. Після випускного вечора усі випускники шкіл міста Сокиряни йшли зустрічати зорю. Одні йшли на виїзд з міста Сокиряни в сторону Коболчина до знака топографічного міста Сокиряни. Інші йшли на що? На Огори, на дорогу до Окниці, на Окницьку дорогу. По цій алеї, яку, до речі, висадили самі ж сокирянські школярі колись в 80-ті роки. Ось така історія: зустрічати зорю, виходити врано вранці за місто Сокиряни, дивитися на нього і прощатися з ним. Така була традиція. На жаль, її зараз ніхто не пам'ятає практично. Говорю з молоддю, не пам'ятають. Говорю з деякими учителями сокирянських шкіл, заїкаються, дивляться і теж не пам'ятають. Що це означає? Любов до міста Сокиряни передається з молоком матері, передається в крові. А чи є любов зараз у молоді до міста Сокиряни? Запитайте себе чесно. Любов виховується до міста Сокиряни в школі. А я скажу відкрито, в школах не прививають молоді любові до міста Сокиряни. Справжньої любові, не показушної, на камеру чи для фотографа. Наша молодь не знає, де Заріччя, наша молодь не знає, де Жафино, наша молодь не знає, де Ізвор, як пройти до Ізвора, наша молодь не знає, де Турецька долина. Уявляєте, це молодь, сокирянська молодь. Коли я говорив з третєкурсниками ВПУ Сокирянського, колишнього СПТУ 23, і кажу, як називається ліс, що поряд ВПУ. Вони дивляться і не знають, що ліс, в якому знаходиться Сокирянське ВПУ, називається Заріччя. Не знають про історію цього лісу. Що ж можна сказати історикам Сокирянського ВПУ? Що можна історикам нашим шановним сказати наших шкіл, коли діти не знають топографію міста Сокиряни? Я вже не кажу про історичну топографію. Якщо вони не знають, хто заснував місто Сокиряни.
На превеликий жаль, Україна знищується, коли знищується пам'ять, коли знищуються традиції. І щоб знищити місто Сокиряни, а його зараз уже знищили. Сокирянська мафія забирає у молоді саме головне – сокирянську пам'ять, традицію, культуру міста Сокиряни. Це робить сокирянська мафія. Потім їх випроваджує з міста Сокиряни, самі розумні виїжджають і не повертаються. І сокирянська мафія знає, що молодь наша розумна, талановита, не дасть їй бій за місто Сокиряни, тому що нема у молоді сокирянської любові до міста Сокиряни з молоком матері, нема любові, бажання воювати за нього до останнього проти сокирянської мафії, яка що вбиває місто Сокиряни, калічить, забирає пам'ять, ламає традиції, культуру міста Сокиряни. Справжню українську, підкреслюю, українську, а не ту, яку вона на показуху викладає. Наболіло у мене сьогодні. Думаю, візьму, зніму та вискажусь. І на превеликий жаль, наші освітяни, наші вчителі історії насамперед не дають бій сокирянській мафії. А як кажуть москалі, тупо йдуть у нее на поводу. Знаю, буде обурення, буде крик, але я говорю правду. З вами український історик Ігор Швець та журналіст. Сокиряни, Чернівецька область.